Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Crypto-інвестор. Сьогодні ми розглянемо з вами основні способи інвестування в Україні у 2023 році. На сьогоднішній день зберігати свої заощадження в кеші нераціонально, адже інфляція на час запису даного відео в гривнях становить офіційно близько 20%, а в реальності це ще більше. На малюнку ви можете побачити, як будуть знецінюватися ваші заощадження на прикладі 100 тисяч гривень. Візьмемо оптимістичний прогноз, що інфляція з кожним роком буде зменшуватися. Як ви бачите, якщо 100 тисяч гривень будуть просто лежати, то через 5 років їх купівельна спроможність знизиться близько до 42 тисяч гривень. Що ж робити для збереження своїх заощаджень? Допомогти може тільки інвестування в такі інструменти, які нам дадуть дохідність хоча б на рівні інфляції. Розглянемо перший спосіб інвестування, мабуть, найпопулярніший серед пересічних громадян – це покупка іноземної валюти, а саме доларів. Головним плюсом даного способу є захист від девальвації гривні. Але навіть долари також зазнають інфляцію. Інфляція на час запису відео у доларах становить близько 4,8%. На малюнку ви можете бачити, як будуть знецінюватися ваші заощадження на прикладі 1000 доларів. Візьмемо також оптимістичний прогноз, що інфляція з кожним роком буде зменшуватися. Як ви бачите, якщо 1000 доларів будуть просто лежати, то через 5 років їх купівельна спроможність знизиться близько до 823 доларів, що значно краще вже, ніж в гривнях. Якщо ви прихильник даного способу інвестування, то моя порада зберігати в 50% відношенні в доларах та євро. Розглянемо перший спосіб інвестування, який дає певний приріст капіталу, а саме банківські депозити. Давайте перейдемо на сайт Монобанк і подивимося актуальні відсотки по депозитах в гривні та валюті. На мою думку, за рейтингом популярності, надійності та величини відсотків по депозитам це найкращий з варіантів. Як бачимо, на даний час відсоток на депозити на один рік становить 15% без можливості дострокового зняття і 9% з можливістю дострокового розірвання договору. Але потрібно пам'ятати, що дохід від депозиту підлягає оподаткуванню, і реальна дохідність буде становити 12,77%, що значно нижча, ніж інфляція у гривнях на даний час. У доларах та євро дохідність ще менша, і після сплати податку буде становитись 1,7 та 1,3% відповідно, що, на мою думку, не варто того. До плюсів даного способу інвестування можна віднести можливість поповнення депозиту, фонд гарантування вкладів гарантує відшкодування депозитів на суму до 600 тисяч гривень. Серед мінусів – блокування коштів на один рік, ризики девальвації гривні, відсоток значно нижчий за інфляцію.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Це була перша частина відео про основні способи інвестування в Україні у 2023 році. В наступному відео ми розглянемо ще три способи інвестування, які, на мою особисту думку, найбільше заслуговують на увагу і є найприбутковішими на даний час. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.